Господь справедливий і милосердний, Ісус Христос, Бог всієї землі і неба, Ти є Бог всіх світил, всякого покою, всякої помічі неба. Я тобі щиро дякую, Отче Небесний, Творець неба і землі, за твою любов і милість Твою. Я дякую тобі, Боже, всіх світил, всього живого, що ти поблагословив мене на цю ніч, що ти мені дав охорону, заступництво за покровительську силу наді мною, Боже, що ти мені послав міцний глибокий сон неба. Але я прошу, мій небесний, великий і вічний Бог, научи, умудри мене, як жити в цьому мирі і як мені поступати. Дай мені преглибоке смирення, терпення, покору, преглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страждання і болі, горе, як ти сотворив на цій землі. Я поводилась, як ти поводився, жила, як ти жив. Дай, великий істинний Бог, щоб я не противилася злу, як ти не противився на цій землі. Щоб я нікого не ображалась, нікого не держала зла, не гнівалася, не роздратовувалася, не психувала, не лихословила, не сварилась, не лаялась, не кричала. Дай мені повну спокійність, повну тихість, лагідність і урівновагу чистоту і покою неба. Щоб я благословляла проклинаючих, молила обіжаючих, творила добро, яке мені зло творить, я лише зло перемогла добром. І сповнила мене своїм божественним Духом Святим, і сіяла, сіяла, сіяла божественному і вічному сяйві неба. Сяйві неба, великий Бог, щоб ти був мені, а я в тобі. У мене була повністю тебе. Я наслідувала тебе дні і ночі, говори до мене через святе небесне слово неба, а я буду говорити через молитви. Я свої сльози, болі, страждання, що мене мучить у цьому мирі, я не смертній людині говорила, а Богу всесвятих, всесил говорила серце й болі своє. Коли мені важко, коли іспитання, коли залишиться земля, я возрадилась і возвеселилась той день. Я мала, я возлагала на тебе, Ісусе, возлагала на тебе, мій Бог. Я мала таку тверду велику віру, як Ян Гус, як мученики, які твої, твої пішли на ім'я Твоє на смерть. Коли настане година великих випробувань, коли настане влада Антихриста і звіра, коли буде дуже тяжко на цій землі, коли люди віру е, втратять на цій землі, Боже, дай мені тебе не зректися і не боятися нічого, але дай мені своє тіло віддати на обісічення мечем, між горіти вовік в пеклі. Дай, щоб я не боялася тіла втратити, але щоб боялася за душу свою, щоб моя душа, душа була увік в своєму царстві. Дай мені повністю бути тобі вірною, як люблячий Бог, так як бабуся мене вчила, краще за Христа постраждати, ніж в пеклі мучитись. Дай мені те, що мені бабуся казала, Отче, триматися її постанов, і те, що вона мені казала, коли я стала на свій пілігримський шлях у першому році. Дай мені сильно міцно тебе держатися, Отче, і слідувати за тобою в небеса. Дай мені від усього серця усім прощати, усім довготерпіти і творити добро іншим, і це робити в глибині серця свого. Я кожну справу, кожний учинок, кожне діло я все робила не так, як людям, а як тобі війти в славу Твою. Бережи мене всього лакату, всіх спокус, всяких хвороб, від всяких поганих і злих людей. Дай мені прикріпке міцне здоров'я, як міць, як сталь, як дуб. Лише на моїм шляху посилай милосердних, щирих, дуже добрих, сердечних людей на моїм шляху. Бережи мене від всяких лжехристів, від всяких сект, від всього поганого бережи цей мирі. Лише на моїм шляху, лише щоб я не вірила за Христам, вже богам, вже ученням, я не вірила всякому неправді, я вірила, що ти єдиний Бог, Спаситель, милосердний святий, який поможе і благословить тобі, Ісус, тобі, Христос, вірила і слідувала тобою в небо. Викори мене з рук спокусника, викори мене з лукавого. Я в страсі, в трепеті служила тобі дні і ночі. Я завжди казала правду ближньому. Дай мені власно вступати на всяку силу ворожу, дай мені перемогу над всякою похиттю, над всяким гріхом. На те, що мене мучить, дай мені побіду. Дай мені, Господь, всевеликий Бог, бути кріпким вірним слугою Твоїм і слідувати з Тобою небеса, щоб я не звертала увагу, що на мене говорять люди. Я не звертала на це світ увагу, я дивилася на голову, я дивилася на Тебе. Дай мені духовну стриманість, міць, силу, силу, мудрія, святу премудрість неба, дай мені покой, урівновагу, святість, покой неба. Я відчувала Твою охрану, Твою защиту, твою покровительську силу. Я відчувала Тебе на кожному місці, я чула Твій тихий чистий голос. Я відчувала таке умиротворення, таку радість небес. Я наповнялася і звеселялася твоєю симфонічною, чистим покоєм неба, наповнялася твоєю симфонією, святістю, покоєм неба. Я наповнялася чистим, святим, ясним разумом, чистим, ясним знанням і чистою і глибокою совістю неба. Я наповнялася твоєю глибокою, святою, великою любов'ю, глибокою любов'ю неба до всіх людей. У мені горіла любов неба, любов Твоя, Ісус. Щоб я, великий і істинний Бог, Мала велике поєднання через святе слово неба, через вчинки неба, через молитву і через святі таїнства. Я з великою жагою гаряче розвивалася той симфонічний, божественний край, де нема смерті. Я знала, що то дочасне, временне, а там спокій, мир і блаженство, і мир, і безмежний мир, і вічне блаженство, покой на небесах безкінечний. Великий істинний Бог, дай, щоб я зберегла своє дівство, свою чистоту, свою святість, свою непорочність, своє монашство. Я була віддана і вірна тобі до самої-самої смерті, як і Юстина, як Ян Гус. Я віддала своє тіло на обісічення мечом, але щоб душа була вовік на небесах, славила тебе там і торжествувала, і блаженствувала на небі вовік. Також, Господь, я тебе прошу, дай, щоб я мала, я дякувала тобі за горе, за радість. Я мала глибоку, сильну, тверду, велику віру, непоколебиму вірила міць, силу, самутність твою. Я твоє світло проміння, твою любов я показала у всій вселені. Я всіх, всіх потішала, підтримала, жаліла, заспокоїла, тішала. У мені було преглибоке смирення, терпення, покора, преглибоке співчуття, преглибока простота, чистота, преглибоке дружелюбія, привітність, щирість, спокій, духляння, покій неба, спокій неба. Мені була твоя рівновага, уступливість, щирість, сердечність, любов, святість. Наповни моє серце небесною, гарячою, щирою, чистою любов'ю до всіх людей, навіть до своїх ворогів. Я покривала світ любов'ю твоєю любов'ю, Отче. Я хотіла пригорнути себе всю вселенну. Я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів. Я мала твою стриманість, міць, силу, ціломудрія. Я мала довготерпення. Я могла бути терплячою до всіх людей, до, до всіх людей, які мене оточують, я могла бути терплячою. Я мала твою стриманість, міць, силу і любов неба до всієї вселеної. Я клопоталася про речі неба, про речі, які не відлучать мене, ті, що на небесах. Дай мені, Боже, владу пророкувати, творити великі чудеса і знамення, зцілювати хворих, хворих, проповідувати Твоє святе чисте слово неба, гнання по всій землі кулі. Я Твоє світло, проміння, Твою любов показала у всій вселені. У мені побачили Твоє світло, Твою любов вся вселена весь світ. Я пильнувала за своїми діями поступками дні й ночі. Я була свята, як ти святий. Я була чиста, як ти чистий. Я ходила тому чистому віцом тут на землі, там в небесах. Обмий мене свої чисті крові свої, очисти животворящим чистим знанням своїм.
І також, Господь, я тебе прошу, поблагослови і захисти наш край, нашу країну, щоб нарешті закінчилася війна, настав мир і спокій, і Твоя всесвята охороняюча сила. Також дай всесвяту всеохороняючу силу над моїм домом. В моєму домі була преглибока Твоя присутність, преглибока Твоя симфонічна присутність, Твоя глибока любов, зарозуміння, взаємоповага, преглибокий покой, тиша, добро, преглибока любов була у домі моєму, і присутність Твоя, благословення неба, було у моєму домі і поміч неба. Я також, Господь, прошу за всіх своїх домашніх, дай їм свою всесвяту, всеохороняючу силу ними, дай їм здоров'я, дай їм благословення і поміч неба. І дай їм благословення у їхньому житті, щоб Твоє благословення і поміч була над ними, великі очі, але найбільше Ти їм дай охорону, здоров'я, довголіття і спасення. І також щиро дякую Тобі, Отче, за Твою милість і за любов Твою. Я дякую, Боже, Тобі за те, що Ти мене благословляєш, за те, що Ти мене, Отче, поблагословив всю ніч мені і був зі мною, великий Бог. Я дякую, всесвятий, всеблагословений Бог, за Твою милість, за Твою любов, за те, що Ти пролив свою кров, за те, що Ти своє життя віддав за нас, щоб ми були в тому симфонічному вічному царстві. Я дякую, що Ти пригортаєш мене у святих тлінних обіймах своїх. Ти пригор... е, е, пригорт... е, ховаєш мене під Твоє крило, Боже отцівське своє. Я дякую, що Ти все прощаєш мені, Боже, Ти мені допомагаєш, благословляєш моє життя, Боже. Я дякую Тобі, Отче Небесний, що Ти мені дав саме дороже, саме найцінніше у цьому мирі. Ти дав, яке не відніметься від мене ніколи, Ти дав мені своє дорогоцінне, святе чисте слово, святу науку неба і самого себе, і молитву. Ти дав мені всі духовні дари, Ти дав мені духовні дари, ті, що не віднімуться, ті, що на небі, духовні дари Ти мені дав, Господь. Ти дав мені саме найдорожче, саме найцінніше у всьому мирі, яке дорожче над усе. Ти дав мені вічне блаженство, вічний покой і вічне життя у тому симфонічному блаженстві, тому симфонічному саді своєму. Ти дав мені, що я буду купатися у вічних святих небесних, святих розкошах, у тих блаженних вічних небесах.
Що не буде більше смерті, болю, страждань, горя, мук, та буде вічний покой, вічне блаженство, вічний спокій, вічне життя, де буде вічна симфонія, вічне блаженство і вічний хор буде. Там будемо веселитися, блаженствувати, тому благословенному симфонічному царстві во віки віков, Боже. Я тобі дякую, що я маю саме найдорожче, саме найцінніше у всім мирі, я маю всю святу, чисту науку неба святу, книгу життя, святе Євангеліє, у якому я можу перебувати. Я можу укріплятися в тобі, зміцнятися, я можу говорити через твоє слово, а ти можеш мені, мені даєш відповіді через твоє животворяще слово, укріпляєш, зміцняєш і наставляєш, і підтримуєш мене, Боже, як мені жити в цьому мирі і як мені поступати. Я дякую за твою вічну любов, за те, що ти завжди зі мною, мій добрий і святий Бог. Ти є всесвятий, всеблагословений, всеісціляючий Бог, Творець неба всіх святих, всякого знання, всякого покою і помочі. Ти є справедливий і милосердний, всеблагословений і вселюблящий Бог. Ти є Бог над всіма світилами, над всім живим, над цією землею і небом, над всіма планетами, над всім всесвітом, над всім миром. Ти є великий, всеблагословений, всесвятий і істинний Бог, Творець неба і землі, Творець всього живого. Ти є наша охорона, що заступаєшся, що покровительська сила, слава, честь, міць і поклоніння. Я всю віддаю для вічної Твоєї слави, віддаюся всесвяті вічні руки Твої, мій добрий і сильний Бог. Я щиро я віддаюся всевічні за великі руки свої, верховодною володій, і веди мене в той симфонічний блаженний край неба, де є любов, де є щастя, де є блаженство, де нема смерті. Я тобі за все дякую, за благословений Бог, за славу тобі, як Богу сил, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.